Підсумок від українського бренду Punisher. Side-Pull Mag Pouch для магазинів М чотири та М шістнадцять. Виготовляється у єдиному кольорі мультикам. Матеріал виготовлення – міцна кордура. Також всередині присутні пластикові вставки, які надійно утримують підсумок. Головною особливістю цього підсумку є те, що він горизонтального типу. Це означає, що він не буде займати місце на передній плиті чи ззаду, оскільки він кріпиться на велкро-панелі. Також особливістю є те, що він кріпиться знизу, а тим самим він не буде займати місце при використанні його навіть з рюкзаком. Підходить даний підсумок для магазинів типу М чотири та М шістнадцять. Для надійного утримання магазинів у підсумку всередині інтегрована пластикова вставка як з основної сторони, так і на самих підсумках, що не дозволить випадати магазинам з даних підсумків. Еластичні стропи та зверху еластичний шакорд надійно будуть утримувати магазин навіть під час активного пересування. А тепер, як завжди, ставимо лайки і носіть якісні речі.
And we are the sharks.
Fuck all of y'all, bitch. I don't give a fuck, super side boy, never gonna do shit. Still put the pistol in my mouth, put the black in my head out. Now I'm gonna head out. Slit my fucking throat. Throw me in the shark tank. Either that or you can leave my bloody body in the motherfucking boat.